Всім привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. Давайте пройдемось по основним новинам тижня, зробимо огляд ринку, подивимося, що впливає на наш ринок, що буде впливати, що вже вплинуло. Я такі основні новини вибрала. Дивимося. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, лайк цьому відео, поставте дзвіночок нагадування на майбутнє відео. І якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, під цим відео я залишу посилання, будь ласка, реєструйтеся, торгуйте на здоров'я і дивимося, куди ж рухається наш ринок. Отже, друзі, дивіться, що основне таке відбулося. Берлінський фінтех-стартап Unstoppable Finance, наразі найбільш відомий своїм криптогаманцем із самостійним зберіганням під назвою Ultimate, оголосив сьогодні, що запровадить перший у Європі сумісний власний банк DeFi разом із стейблкоїном, прив'язаним до євро, згідно вказівками МіКа. Отже, Німеччина швиденько бере ініціативу в свої руки, все ж таки вона головна економіка Євросоюзу, і робить свою справу, створює, ну це не сама Німеччина, а німецький стартап, але створюють банк DeFi, який буде якраз оцею основою до того законопроекту МіКа, який прийняв Європарламент, щоб регулювати криптовалюти у всій Європі, в всьому Євросоюзі. А дивіться, що Великобританія наша. Голова всепартійної парламентської групи Великобританії з криптовалютних цифрових активів Ліза Кемерон сказала, що вважає, що для майбутнього сектора дуже важливо, щоб існувала міжнародна сумісність, і вона підкреслила прогрес G7 та G20 у досягненні міжнародних стандартів регулювання як позитивний знак для криптоіндустрії. Вона була на саміті Financial Times, і от вона таке заявила. Тобто Великобританія не просто вона залучає G7 і G20 країни. Тобто це вже такий, вона хоче зробитися от таким основним, та якби хоче вона штовхати криптовалюту в світ інших країн, тобто бути таким флагманом. Розумієте, що відбувається, яка конкуренція відбувається? Так як я вже вам казала, що як тільки починає якась одна країна рухатися, зразу з неї всі-всі-всі підтягуються. І дивіться, що Гонконг. Гонконг з 1 червня в Гонконзі починає діяти новий режим ліцензування для постачальників послуг віртуальних активів. Він планує дозволити роздрібним інвесторам торгувати основними токенами, такими як біткоін та ефір. Значить, Гонконг так само придумав вже закони нові, регулює торгівлю криптовалютами. Звичайно, що будуть строгий контроль, але Гонконг в себе запроваджує. А це нові вливання. От дивіться, Розробляються подальші вказівки для банків, що обслуговують щодо обслуговування криптоклієнтів, і комісія з цінних паперів і ф'ючерсів незабаром оголосить результати своїх обговорень щодо масштабів участі роздрібних інвесторів, сказав Юге, тобто роздрібних інвесторів залучає. А це дуже важливо. Добре, дивимося, що далі. Ну, звичайно, що криптобіржа Bittrex Inc. у понеділок подала заявку про банкрутство через 3 тижні після того, як комісія з цінних паперів і бірж США звинуватила її у керуванні незареєстрованою біржею цінних паперів, повідомляє Reuters. Ну, тобто після FTX друга вона злетіла. Ну, вона вже ще з березня, вона вже себе так відчувала, вже почала процедуру, я так зрозуміла, банкрутства. Ну і все, скаманулася біржа. Зрозуміло, та це не дуже хороша новина, не позитивна. Оці попередні були, в принципі, позитивні для криптобіржі, для криптосвіту, а ця така, не камільфо. Дивимося далі. Ну що, Федеральна резервна система США підвищила ставку на 25 базисних пунктів. Crypto.com запускає чат-бот Emi зі штучним інтелектом. Тут такі побутові новини дрібні. Ну і королівство Бутан займається видобутком біткоїнів. Отже, більше в нас, в принципі, йде хороші новини. Ну, є і такі. От слухайте, що відбулося основне таке в неділю з Binance. Криптобіржа Binance повідомила в неділю, що тимчасово призупиняє виведення біткоїнів вдруге менш ніж за 12 годин, посилаючись на перевантаження мережі токена. Вірите? Не вірю. А також перемістила біткоін на суму близько 4,4 мільярда доларів між своїми холодним та гарячим гаманцями цифрових активів на основі аналізу дослідницької компанії CryptoQuant. Токени були переміщені двома траншами по 117 тисяч і 40 тисяч, повідомив у Twitter керівник відділу досліджень CryptoQuant Хуліо Морено. Тобто, ну, перемістила Binance зі свого гарячого гаманця на холодний, типа, більш безпечний. Але що це може означати? Ну, будуть холдити, будуть вони зберігати, можливо, все ж таки це така, ну, непогана новина, тому що на таку суму, тобто вони не планують їх продавати. Для біткоїна це, в принципі, хороша позитивна новина для самого біткоїна. Як для альтів не знаю, але така сума біткоїна на холодному гаманці – це така непогана новина. Добре, дивимося, що з нашим ринком відбувається, що в нас по біткоїну. Ану, відкриваємо денний графік. Так, дивіться, був у нас тут наш вимпел, він від нього, от від цього верху, вже ми пішли падати фактично, коли ми вже той вимпел закололи, але ще не дуже спішить біткоін падати. Ой, не спішить. Дивіться, що відбувається, як його тримають. Ніби летить, але гоп, затримали. Ніби летить, гоп, затримали. Ну, не хочуть відпускати біткоін і все. От просто не хочуть.
Ну що, останніх 3 дні ми падали фактично. Сьогодні знову свічка вже червона, так що я малювала йому по Еліоту 1, 2, 3, 4, 5. Трієчка, мабуть, прийдеться її змістити, я так думаю, сюди десь. Бо довше затримали вони оце падіння. Ну, але побачимо, що відбудеться. А може, це в нас АБЦ буде. Якщо в нас оце було 1, 2, 3, 4, 5, то це, можливо, може бути АБЦ і все. І далі можемо піти вверх. Побачимо. Це залежить, як ми тут погуляємо, як ринок буде настроєний. Але якщо дивитися, наприклад, на одногодинний графік, то ми фактично рухаємося в спадаючому каналі спокійно, помалу, дивіться, дуже красиво. Тут гоп, відштовхнулися, пішли вверх, гоп, ну майже до середини трошечки закололи, гоп, пішли вверх, знову пішли ми донизу. Середину ми вже пройшли, так само, як і в цьому випадку падаючого каналу. Можливо, зараз ще знову підемо вверх, а можливо, вже спустимося. І рівень оцей у нас я прогнозувала 26,5. Він тут такий сильний, бачите, назбирався, тут йому не давали летіти. От. І він сюди рухається до цього рівня. Ну, ще тут, правда, є такий рівень потужний затримки, до якого ми вже фактично наблизилися, ми вже його пробуємо протестувати. Дивіться, що робить ефір. Ефір в нас, ото от ті маніпуляції з тим шанхайським оновленням, з тим його відпусканням, як його підняли, так і опустили. Так само був вимпел, так само ми з нього вийшли. Зараз просто-напросто ми утворюємо такий потужний рівень, об який, ну, рівень підтримки, можна його так назвати отут, об який ми товчемося. О, він десь отут приблизно, фактично, так і є. Ми об нього товчемося, не хочуть ніяк відпускати. Якщо дивитися по, не знаю, чи тут вийде в нас намалювати йому канал. Такий міні-зростаючий канал виходить в нас. Да, дивіться, зростаючий канал. Ефір робить чудеса. Невже він нам хоче підказати щось? <laughs> Що не спішіть мене ще так топити сильно. Ну, наразі, от якщо дивитись на канал, то вже один, два, може ще буде третій вихід, а там побачимо як. Тут ще в нас імбаланс, оце я малювала йому. Але дивіться, що він зробив, він забрав його, бачите, оцим заколом цей імбаланс, який я йому малювала, він його фактично забрав. Все. Тут він може вже сюди і не піднімати. Ми вже свою місію виконали, ліквідність позбирали, як могли, і можемо рухатися на низ. А внизу нас чекає рівень оцей, 16 тисяч. Ой, 1600, перепрошую. Десь так. А ну подивимося на глобальніший, на денний графік, як виглядає ефір. Виглядає досить браво і досить жваво. А ну дивимося, як настроєні люди. Дивимося, що ж вони роблять. Чи вони настроєні на шорт чи на лонг. На лонг ця свічка сама велика настроєна. І ця за нею вверх на лонг настроєні. Тут лонгісти так сильно. А ну саме останнє. А тут вже ми отут зверху вже хочемо шортити. Бачите, вже пішли шорти. А що внизу ця найбільша проторговка? Лонгова вона, лонгова. Ну, якщо дивитися так, то в принципі Більше лонгово настроєні на ефірі люди. Так що тут я би не спішила його зливати. Не виглядає на злив серйозний. Ми можемо зараз порухатись, порухатись і навіть не злетіти сюди. Дуже його тут підтримую. Ну, то все буде залежати від настроїв інвесторів, і китів, і маркетмейкерів, і все то подібне. Дивимося BNB, що нам говорить. Ну, він, бачите, оцю похилу, оцю трендову пробив, таку, що я йому малювала. Оце забрав, те, що тут так само я йому малювала, оцей рівень, забрав його, пішов вниз. А зараз, якщо він рухається вниз, то значить рухається він десь от сюди. Ну, в залежності, скільки ми ще тут ходити будемо, рухається він до цього рівня, до $300. Побачимо. Ну, так виглядає. Якщо вниз, то до сюди. А ну подивимося на домінацію біткоїна ще. Домінація падає. Угу. Наразі падає домінація. По біткоїну нема, в принципі, негативних новин. Багато хто йому прогнозує, що він як банківська система, що можна не боятися, що можна вкладатися. Багато експертів і американських в тому числі. Но домінація біткоїна 48%, в принципі, непоганий показник. Виріс, так. Ну, але щось настроєний <laughs> падати. Побачимо. А що на спотовому ринку, що в нас з об'ємами? О, дивіться. Ніби як починають чуть-чуть, ні, не піднімаються об'єми. На спотовому ринку оці всі, що тут закуплялися, всі, що тут боролися, в принципі, наразі оцей період такий довгий, він без об'ємів. Що тут люди планують робити, я не розумію. Можливо, все ж таки буде зараз злив. От судячи з тих об'ємів, тяжко сказати, виглядає на злив. А якщо буде злив, то куди ми, в яку ми зону рухаємося? Ну, дивіться, по-перше, цей ми фактично рівень, бачите, такий був гарний рівень, ми його вже закололи, то можемо ми зараз добряче сюди дійти. А ну дивимося, 24 тисячі. А можемо навіть вже, як вже сюди ми спустимося, то може навіть за цим імбалансом ми пройдемося ще нижче до 23. Хоча я не думаю, все ж таки в біток вірять, біток закупили, щоб так дати йому сильно злетіти, навряд чи. Навряд чи дадуть так сильно. Ну, хоча все залежить від <laughs> тих людей, в яких великі гроші. Мільйони, мільярди доларів. От. Від нас нічого не залежить, ми тільки можемо спостерігати. Ну, наразі сильних негативних новин немає. Дивимося, слідкуємо, що буде далі. Поки що летимо, можемо зараз ще трошечки припіднятися, а можемо відразу злетіти. Є куди летіти. Тобто в лонги не спішіть заходити, <laughs> це так. В шорти можна дивитись, розглядати, заходити. Я особисто скальплю, тому не можу вам сказати на довгий тривалий. Люди, бачу, гарно заробляють, але я не привикла. Отже, друзі, я надіюсь, вам був цікаво цей огляд ринку дивитися. Надіюсь, що вам сподобалося, що щось нового ви для себе дізналися. Якщо не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте цьому відео лайк, дзвіночок. Я вас дуже всіх тут чекаю в себе на каналі.
Хочу, щоб вас було багато. Я буду стріми проводити, я планую. Тому що я і так сижу трейджу, яка різниця, включу собі і буду стрім трейдити в прямому ефірі. Та мені подобається, і вам буде цікаво наблюдати хід моїх думок. Повірте, я не завжди беру гарні тейки, деколи я виходжу по дорозі, це так само. Але потім я стараюся то, що я втратила тих пару доларів, відбити і ще заробити. Ну, це таке, побачите. Але мається на увазі, що якщо не підписані на біржу Bybit, Binance, будь ласка, під цим відео реферальне посилання моє, підпишіться. І до нових зустрічей. А ще хочу сказати, що друга частина огляду, там де всі подробні криптовалюти, в мене на телеграм-каналі. Прошу, переходьте, дивіться, і тенденції ринку ви зрозумієте. Попередній огляд ринку, там більше всіх валют було червоних, і дивіться, ми летимо, ми шортимо. Тобто я рахую, що свою місію я виконую і для себе, і для вас стараюся. Так що не полінуйтеся, якщо ви торгуєте, зайдіть, передивіться, звірте зі своїми думками і буде вам щастя. До нових зустрічей, па-па!